Бог дає дивовижні обітниці. Авраам проживав у Харані. «Аврааме, – звернувся Бог, – залиш Харан і піди до іншого краю. Щоправда, він не уточнив, до якого саме. «Довірся мені, – сказав Бог. Виконай мої слова, і діти твої стануть великим народом. Але як? – здивувався Авраам. Його дружина Сара була надто старенькою, щоб народжувати дітей. «Довіряй мені, – сказав Бог. Іди туди, куди скажу, і ти матимеш нащадків більше, ніж зірок на небі, а нащадки твої благословлять увесь світ. Вір мені. Тож Авраам довірився Богові. Він узяв у дорогу свою дружину Сару, племінника Лота, а також усе майно. Пішов туди, куди звелів Господь, до землі ханаанської. Коли прибув до місця призначення, то оселився у Сихемі. Там Авраамові явився Бог. «Цю землю я дам тобі й твоїм нащадкам», – повідомив Господь. І спорудив Авраам жертовника Богові на тому місці. Після цього він мандрував обіцяним краєм і радів, що довірився Богові. Згодом спорудив іще один жертовник і подякував Богу за його дивовижні обітниці. Бог пообіцяв Авраамові сина, а від нього багатьох нащадків, які благословлять увесь світ. Проте Авраам і його дружина Сара були надто старі для того, щоб мати дітей. Минуло 20 років. Увесь час Авраам не припиняв вірити Богу. Коли йому виповнилося 100 років, а Сарі було 90, Бог нагадав їм про свою обітницю. У Сари буде дитина. Коли народився їхній син, Сара на радощах засміялася. «Бог дарував мені радісний сміх!» – вигукнула вона. Тому й назвали сина Ісаком, що означає «сміється».
Коли Ісак був хлопчиком, Бог випробував Авраама і наказав йому взяти з собою свого сина на гору Морія, щоб принести його в жертву. Авраам збентежився, проте й надалі довіряв Богу. Ісак ніс в'язанку хмизу, Авраам – ніж і смолоскип. Разом вони зійшли на гору. «Тато, а де ягня для жертви?» – поцікавився Ісак. «Бог нагледить собі ягня», – відповів Авраам. Він розклав хмиз на жертовнику, зв'язав Ісака і поклав його на гілля. Коли Авраам підніс ножа, щоб убити сина, то почув голос ангела, що звернувся до нього по імені. «Аврааме, не чіпай хлопця», – наказав ангел. «Бог знає, що ти віриш його словам. Поглянь туди, у кущі, бачиш барана, що зачепився за них рогами. Принеси його в жертву замість Ісака». Тож приніс Авраам у жертву того барана замість свого сина. Місце на тій горі він назвав «Бог подбає», адже сам Господь подбав про те, щоб урятувати Ісака і передбачити іншу жертву замість нього. Як Бог обіцяв, так і сталося.